Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо про поради для такої пори року, як зима. Зміцнити здоров'я дитини взимку і підвищити опір організму до вірусів та інфекцій, поліпшити настрій та рухову активність і проводити більше часу на свіжому повітрі допоможуть такі прості заходи. Прогулянки на свіжому повітрі. Навіть якщо дитина часто хворіє, це не привід дні, тижні, місяці просиджувати вдома. Чисте, прохолодне повітря підвищує захисні сили організму, активізує нервову систему дитини, бадьорить і підвищує життєвий тонус. Обираючи місце для прогулянки, надавайте перевагу малолюдним місцям, уникайте контакту із потенційними джерелами інфекції та вірусів. Збираючись із дітками на прогулянку, подбайте про одяг і взуття. Підбирайте курточки та чобітки відповідно до погоди, фізичної активності та віку дитини. Нехай це буде легкий, але теплий одяг і взуття, яке не промокає. Дуже важливим є не перегрівати дитину. Здорове харчування. Організм взимку потребує додаткових джерел енергії, ситної та поживної їжі. Крім того, необхідно регулярно заповнювати потребу у вітамінах, тож варто включити у раціон дитини такі продукти, як мед, фрукти, сухофрукти, горіхи, каші, кисломолочні продукти, пити більше води, соків та компотів. Провітрювання та зволоження повітря у приміщенні. У теплій непровітряній кімнаті віруси і бактерії довше зберігають життєздатність, а пересушене опалювальними системами повітря призводить до пересихання слизових оболонок і знижує опір організму хворобам. Чистота та гігієна. Проста звичка регулярно мити руки значно знижує ризик підхопити якусь недугу. Бажаю вам здоров'я, гарного дня та чудового настрою. Дякую вам за увагу.